Всім вітання! Буду латати ось це. Була тріщинка. Трішки розковиряв шпатлівочка, як бачимо. І зараз будемо це все запаювати. Трішки більше сюди покладемо пластмаси. Розтопимо пластмаси. Та зафарбуємо. Можливо, поліефірки покладемо зверху. Побачимо, як загладиться після пластмаси. Потім зафарбуємо. Це в нас бампер. Не побоявся затерти ось навіть таким каменем. Трішечки акуратно. Зараз беремо. Це у нас використані стяжки. Хамути пластмасові. Та пістолет нагріваючий. Горячий пістолет. Після тисяча п'ятсот К П, П тисяча п'ятсот. За одне полірнемо та заберемо бруд. Так, загрунтували, підфукнули в перший раз. Трішки підтьок, але то зараз витримо. Другий слойчик. Думаю, ще разочок і буде зовсім перфекто. І, звичайно ж, після кожного слойчику робимо переривчик десь тридцять хвилин, щоб фарба підсихала, підсохла. До речі, фарба замовлена особисто під кожний автомобіль. Якщо хтось хоче сказати, що я краду від однієї автівки і кладу на іншу автівку ось ці фарби, то ви дуже помиляєтесь, того що тут є ВІН-код на цю фарбу. Ось мій ВІН-код ось на цей автомобіль.
Номера показую, навіть нічого не скриваю. Фарба ось така. Ця фарба більше не підійде ні під жодний автомобіль. Жодний. Хіба що може бути, якщо ось така сама фарба. Але ви подивіться, яка у вас фарба. Фарба ось позначається. Хто не знає. Ось тут. Ось трішки в мене ще видно. Ел Б сімдесят два, щось таке. Ось тут Ел Б сім З, сім З. Інший автомобіль. Ця фарба не підійде. Так що, хто хоче на мене набрехати, що я краду фарбі, дуже глибоко помиляється. Фарби замовляю в дуже надійних поставщиків. Залишу в описання, де замовляю фарби. Вже наніс третій слой. Як бачимо, вже дуже непоганий результат. Як, як вже непоганий результат, відео вже викладаю. Можливо, ще нанесу вже без е, відео ще четвертий слой. Покрив четвертий і буде ще краще. Але вже викладаю, тому що дуже багато контенту. Викладується, ось м'ятинка тут була. Ззаду все як нічого не скривається, все як було і як стало. Мені здається, дуже красиво. Всім до зустрічі, хорошого часу суток.